Посоромтеся та застидайтесь, народе без сорому. Поки народиться установлене, мине день, як полова. Поки не прийде на вас лютість гніву Господнього, поки не прийде на вас день Господнього гніву. Шукайте Господа, всі покірні землі, хто виконує право Його. Шукайте правди, шукайте смирення, може будете сховані ви в день Господнього гніву. Бо покинута буде Аза, а Ашкелон опустошенням стане, а Ашдод до півдня його виженуть, а Екрон буде вирваний. Горе мешканцям довкілля морського, народові критському. Слово Господнє на вас, Хананеї, краю филистимлян, я тебе вигублю так, що не буде мешканця. І буде довкілля морське пасовищами, повними ям пастухів та кошар для отари. І буде оце побережжя останкові дому Юдиного, на них пасти будуть, у домах Ашкелону ввечері будуть лягати, бо їх відвідає Господь, їхній Бог, і він їхню долю приверне. Чув я ганьбу Моавову й образи Аммонових синів, які ображали народ мій і чванилися над границею їхньою. Тому як живий я, говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, стане Моав як Содом, а Аммонові сини як Гоморра, землею тернини, і солончаком, і навіки спустошенням. Пограбує їх решта народу мого, а залишок люду мого їх посяде. Оце їм за їхню пиху, бо вони ображали і чванилися проти народу Господа Саваота. Господь буде грізний проти них, бо він знищить всіх богів землі, і вклонитися будуть йому кожен з місця свого, усі острови тих народів. Також ви, етіопляни, побиті мечем моїм будете. І на північ простягне він руку свою, та й погубить Ашшура, і Ніневію учинить спустошенням, суходолом, мов ту пустелю. І будуть лежати серед неї стада, усяка польова звірина, і пелікан, і їжак будуть ночувати на мистецьких прикрасах її, сова буде кричати в вікні, на порозі ворона, бо віддерто кедрину його. Оце оте радісне місто, що безпечно живе, що говорить у серці своєму, я, і немає вже більше нікого. Як стало воно опустошенням, леговищем для звірини. Кожен, хто буде проходить повз нього, засвище, своєю рукою махне.